Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий гарний візерунок. Він дуже гарно розтягується. Ось така сітка у нас з вами виходить. І схема візерунка в висоту всього два ряда. Це лицьова сторона і ось так буде виглядати виворітня. Для цього візерунка можу дати декілька рекомендацій. Перша – це не дуже затягуйте пряжу, щоб в'язання ваше було таке свободне, вільне, щоб гарно розтягувалося. І також, якщо ви стягуєте в'язання, то візьміть краще спиці більшого розміру. І так, давайте приступимо до в'язання. І перший ряд нашого візерунку. Кромочну петлю я буду першу знімати, а останню в'язати ізнаночною. Перед тим, як почати в'язати, дивіться, у нас перша і друга петелька. Вводимо праву спицю між петлями, захвачуємо робочу нитку і витягуємо. А далі пров'язуємо звичайну лицьову. І у нас виходить з одної петельки дві. Знімаємо пров'язану петлю і повторяємо. Між першою і второю петлею і далі в'яжемо звичайну лицьову. Між першою і другою петлею звичайна лицьова. І так будемо в'язати до кінця ряда. З одної петельки робимо дві. Між петельками витягуємо робочу нитку і пров'язуємо лицьову. Між петлями і в'яжемо лицьову. І так дов'язуємо перший ряд нашого візерунку. В кінці ряда, дивіться, пров'язуємо подвоєну петельку і кромка у нас ізнаночна. І ось ми зв'язали перший ряд. Повертаємо наше в'язання і в'яжемо другий ряд нашої схеми. Кромку знімаємо, а далі дві петельки в'яжемо разом виворотною петлею. петлею. Дві петлі пров'язуємо виворітну петлю. І так будемо в'язати до кінця ряда. По дві петельки разом. Дві петлі пров'язуємо виворітною петлею. І так дов'язуємо другий ряд. В кінці ряда кромка у нас виворітна петля. І ми зв'язали схему нашого узора. Повертаємо на лицьову сторону. Ось така гарна сітка у нас з вами вийшла.